20 квітня на сесії міської ради депутати проголосували за заборону реалізації штучних пластмасових квітів, вінків тощо в закладах торгівельної мережі та на ринках Переяславської громади. Прийняли таке рішення задля захисту навколишнього середовища та збереження довкілля. Також, згідно з рішенням, жителям Переяславської громади заборонили використовувати штучні пластмасові квіти на об'єктах благоустрою, а балансоутримувачі кладовищ повинні розмістити на входах до цвинтарів відповідні оголошення. Ми запитали, що думають про це місцеві жителі, і більшість підтримують таке рішення.
Досить позитивно відношуся. Є живі квіти, їх потрібно садити.
Ви підтримуєте таке?
Звичайно.
Ну, так, в Європі ж так. Я рахую так, для чого лишній мусор собирати.
Згідно православних канонів, значить, на хрестах вінки не повинні висіти. Штучні квіти, вони не потрібні. Якщо хоче людина посадити, але дуже прикро, що на наших кладовищах, цвинтарях, значить, є люди, які викопують квіти, які крадуть їх. Я проти штучних вінків, штучних квітів. Вони загрязняють навколишнє середовище, це в першу чергу. І взагалі на кладовищах вони не потрібні. Я навіть проти того, щоб на цвинтарях устраювали гульбище. Це дуже прикро, тому що померлих потрібно поминати, не горілячим. Можна прийти додому, сісти з сім'єю, випити вина, можна трошки горілки випити, не без цього. Але не на цвинтарі, а вдома.
Я ще навіть проти пам'ятників. Як на мене, то найкраще це коли без огорожі, без квітів, неживих. Живі квіточки, невеличка пам'ятка і на тому все.
Мені здається, що правильно.
А самі використовуєте такі квіти?
Раніше використовувала, а тепер уже ні. Заради екології я б їх вже не встановила. Барвінок зелененький був, дуже красиво було, завжди цвіло. І мусору менше було біля цього, біля кладбища мусору менше було. Я, наприклад, підтримую.
Я накупила свіжих і насадила свіжих.
То ви проти таких?
Проти, проти, я проти штучних.
Продавці цієї продукції дотримуються іншої думки.
Воно то може і вредно, ну як немає отаких квітів на кладовище, як заходиш на кладовище, так вроді ніхто туди не приходить. Живі вони, як сонце, засихають. Я не знаю по своєму чоловіку. Насажу живих квіток, сонце в упор ударило, все, гола. Приходь, вигрібай.
Нема. Ну, кожного своя думка. Ну, воно то я не возражаю, вредно.
Ну, хорошо, ми перестанемо. А ритуальні послуги? Яка різниця, що ми тут тиждень постоїмо, що вони цілий год працюють? А хто не хоче, той не бере, він набере живих і насадить. Хто може ходити, допустим, кожен тиждень чи хоч раз у місяць. Їх же треба поливати, сапати. У нас же на кладовищах немає, щоб хто займався. Да, за границею і нема, тому що там на кладовищем ходить, він сапає, він косить травку, а як я раз у год їжджу, так мені що робити? Оце сьогодні цілий день люди возмущаються. Кажу, на той год вже ж не буде. А вони як?
Багато покупців, так?
Звісно, багато. Це ж а ще яка погода? Ще трошки, ну, насилувати не треба людей. Бо вони ж наоборот будуть робити. У нас же які люди? А, не розрішаєте, ми зробимо наоборот. Я поставлю 20 букетів на могилу. Не можна так робити.
Ну, люди купляють, тому що їм, мабуть, вигодніше, чим ці живі, я так думаю, я точно не знаю. Бо я купляю теж, але я купляю маленькі. Це хто як любить, хто до чого привик. От як люди живуть далеко і не можуть поїхати, то свіжих ти не насадиш, тому що за ними треба дивитися, поливати їх треба. А ці вже поставив так. Я розумію, що вони вредні. І якщо їх хочуть запретити, то хай запретять тим, хто їх випускає. Якщо ті перестануть виробляти їх, то люди перестануть їх купляти.